Зустріч Трампа і Зеленського може статися вже 27 листопада.
До нового року переговорів не буде.
Як можуть вирішитися питання територій та НАТО?
Ну, вони свій план представили. Там написано, що Україна має право вступу до НАТО, кома, за умови погодження всіх членів. Є країни, які в найближчі 3 роки не погодять вступ України до НАТО. Ну і останній пункт, він реально критичний. Це буде весь Донбас Російської Федерації. Але завтра Зеленський не буде президентом, гарантій немає і бути не може. Вони миру не хочуть.
Друзі, вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. Сьогодні з нами Сергій Ягодзинський, доктор наук та проректор Європейського університету. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Україна та США погодилися на проєкт мирного плану, який з'явився на перемовинах у Женеві. Зустріч Трампа і Зеленського може статися вже 27 листопада. Там будуть обговорюватися питання, зокрема, територій та вступ до НАТО. Як можуть вирішитися питання територій та НАТО, якщо Зеленський чітко заявив свою позицію?
Зеленський вчора висловив позицію стосовно 3 пунктів. Перший – це скорочення Збройних сил України, нібито це пункт неприйнятний, але він під обговоренням. Хочу пояснити нашим глядачам, що це не є принциповий момент, адже якщо буде мир, якщо він буде, і мир буде стабільний, тобто 3 місяці, 6 місяців, то зменшення чисельності Збройних сил України буде відбуватися природнім, абсолютно природнім шляхом, тому що частина бійців будуть підпадати під демобілізацію. Ніхто тримати велику армію в розгорнутому стані без бойових активних дій не буде. Єдине, що може бути від влади певним компромісом, але це при умові високої довіри громадян до влади. Президент України, ну, ми не знаємо, нинішній чи наступний, чи хто, як, коли, в якому розкладі це буде, але голова Верховної Ради може звернутися до громадян і пояснити, що ми демобілізуємо, наприклад, 200 тисяч особового складу, але ці громадяни протягом 3 місяців не мають права, наприклад, виїзду за кордон. Це виглядає трішки дико, можливо, звучить, але це може бути певним компромісом. І я впевнений, що дуже багато погодяться бути демобілізованими, але не мати певного права певний час виїжджати за кордон. Це буде баланс для ризику. Тобто, якщо війна розпочнеться, ми маємо всередині країни достатню кількість навчених бійців, які можуть відповідно стримувати удар. А те, що всі будуть демобілізовані, я не вірю. Дуже багато солдат пов'яжуть своє життя з Збройними силами України, дуже багато людей знайшли там своє призначення. Це дійсно так. І я не думаю, що це надто критичне питання. Друге питання – це НАТО.
Знову таки, на місці Володимира Зеленського я б відступився від цього пункту. Він не є критичним з огляду на те, як навіть європейці позиціонують Україну в НАТО. Вони говорять, ви всі бачили план Європи, ну вони свій план представили, і там написано, що Україна має право вступу до НАТО, кома, за умови погодження всіх членів. А ми знаємо з вами, ми чудово розуміємо, що цей пункт станом на сьогодні він не інструментальний. Є країни, які в найближчі 3 роки не погодять вступ України до НАТО. Тому для чого зараз цей пункт там, якщо він от камінь спотикання для Путіна, я не розумію. Його можна прибрати і це питання поставити в майбутньому. Ну і останній пункт, він реально критичний, це території. Тому що питання територій, з одного боку, воно сформульоване доволі коректно. Сполучені Штати Америки не вимагають від України де юре визнання окупованих територій за Росією, це раз. Другий момент – це вимога демілітаризації, зокрема Донбасу, але є момент, пов'язаний з тим, де провести лінію розмежування. Це буде по лінії бойового зіткнення, чи це буде весь Донбас Російської Федерації. І ми з вами повинні усвідомлювати, що в даному випадку ризикує громадянин, прізвище якого Зеленський. Тому що сьогодні Зеленський президент, і він може цей підпис поставити. Але завтра Зеленський не буде президентом, і до нього може бути купа питань стосовно того, на підставі чого він здав певну частину Донбасу. Тому що, не дай Бог, розпочнуться бойові дії, зрозуміло, що Російська Федерація може це використати як плацдарм для наступу на різні області. І тому Зеленський буде думати про те, що робити з цим пунктом. Якщо б Російська Федерація пішла на зупинку бойових дій по лінії зіткнення, плюс вони нам говорили про Запорізьку атомну електростанцію, можливо, вона нам повністю перейде під контроль, можливо, не повністю, про гуманітарні коридори, про відкриття пропускних пунктів, то я думаю, що в тих реаліях, які є на сьогодні, це оптимальна картина, яка, ну, відображає, на жаль, ту реальність, яка є, але на це можна було б погодитися.
Чи є в цьому плані гарантії для України?
Гарантій немає і бути не може, і ті, хто говорять про гарантії, просто нехай поставлять перед собою питання. А змогли, наприклад, чиновники України гарантувати українцям виконання обіцянок, які даються на виборах? А чи змогла влада центральна гарантувати, що біля їхнього ж оточення не було людей, які крадуть, людей, які схематозять і так далі? Гарантій дати, на жаль, ніхто не може. Гарантія – це щоденна робота. Гарантія – це реальність. Реальність відображена в нашому мисленні. Гарантія безпеки – це не прокачування людей не маніпулювання ними, гарантія – це професіонали у владі, гарантія – це прагнення дійсно зберегти баланс миру, пам'ятаючи, що все ж таки краще поганенький мир, ніж хороша війна. Тому вимога гарантій, ну, як на мене, вона доволі примарна і скоріше маніпулятивна. Зупинка бойових дій – це перше, і зупинка, якщо вона дійсно буде втримана, то це найкраща гарантія того, що можна працювати над стабільним миром в майбутньому.
Коли можлива ця зупинка вогню?
Вона можлива в будь-який момент. Для цього потрібна політична воля двох людей. В даному випадку це Володимира Путіна і Володимира Зеленського. Це два верховних головнокомандувачі.
Тобто в документі, в плані немає чіткого алгоритму дій.
В документі немає чіткого алгоритму дій, і я більше скажу, що може бути так, що документ буде пафосно підписаний, а вночі полетять дрони на Москву і ракети на Київ. Тобто ніхто нічого не гарантує. Ми не можемо зв'язати руки цим людям і сказати, що надайте наказ більше не здійснювати обстріли і далі цих людей ізолювати від армії. Ми розуміємо, що будь-який папірець, він лише папірець. Потрібна політична воля. І тут важливо, от я бачу, як зараз українці інколи реагують, вони кажуть, ну вибачте, як же ми можемо зупинити стріляти там по нафтопереробним заводам, по Москві в тому числі, якщо вони стріляють по Одесі, по Харкову, по Києву і так далі, як же ми можемо зупинити? Тобто їм можна, а нам ні. Це хороше зауваження, це хороша критична ремарка, але ми повинні розуміти, що для Російської Федерації мир не є пріоритет. Путін це заявляв неодноразово, він казав, що ми можемо і воювати, тобто нема питань. Пріоритет мир – це пріоритет для нас. І коли вчора я прочитав заяву Зеленського, ну це не заява, так роздуми, він говорить, що подивіться, Путін, у нього немає пріоритетом миру. Я згоден. Я з Володимиром Зеленським в даному випадку абсолютно згоден. В тому то й проблема, що для Путіна не є пріоритетом мир, він є пріоритетом для нас. Тому Путін працює на те, щоб досягти певних своїх цілей, ми повинні працювати над своїми цілями, і якщо ця ціль пріоритетна мир, то ми повинні це ставити як основну задачу. У нас не можуть збігатися цілі. Ми, очевидно, не можемо досягти того стану, коли і Путін, і ми хочемо одного. Такого ніколи не буде. Тобто для Путіна є свої якісь цілі, і, скоріш за все, Сполучені Штати Америки змогли чимось купити Російську Федерацію. Це питання не піднімається, я, на жаль, не можу знайти, що це, але це, очевидно, є. Питання не тільки в Україні. І ось ці пункти, які ми бачили, і скандал зараз набирає розголосу з Bloomberg, що нібито це план, який в Кремлі писався і так далі. Ну, ви знаєте, якщо це писалося в Кремлі, то ну, тоді це не дуже погано, бо там пункти, які суттєво вгамовані. Тобто ми не бачимо там абсолютно безглуздих пропозицій, які раніше звучали з боку Путіна, там захопити всю Україну, демілітаризувати всю Україну, роздробити Україну, Радянський Союз відновити, тобто цього немає. Тому я схиляюся все-таки, що це не план, який писався в Кремлі, це інформаційна спецоперація Сполучених Штатів Америки по контрольованому виливу з метою продемонструвати, що Путін згодний з цими пунктами. Тому обережно змінюйте їх плюс-мінус, і тоді, можливо, вдасться щось зробити для зупинки війни.
Якщо все ж таки всі карти складуться і завтра президент Зеленський зустрінеться з Трампом, обговорять всі питання щодо НАТО, щодо територій і підпишуть документ, що буде далі? Чи підпише його Росія? Тому що, як ви казали, і як Зеленський казав, вони не хочуть миру.
Вони миру не хочуть, але маю підозру, маю надію, що Сполучені Штати Америки домовились з Російською Федерацією до цього плану. Почалося з Аляски, ми тоді спостерігали, ми тоді не побачили в публічному просторі певних рішень, але сьогодні і Путін, і його, ну там, хто біля нього, його команда, вони постійно говорять слово «Аляска». Тобто щось таке сталося на Алясці, і потім воно розгорталося, що призвело до певної можливості Штатів домовитися з Російською Федерацією. Ну, крім того, давайте не будемо забувати, що Трамп і його команда проробили велику зовнішньополітичну роботу. Трамп з саудитами спілкувався, з Китаєм спілкувався. Тобто за кулісами війни в Україні відбулися величезні рухи, і не помічати їх неможливо. Чому Трамп зараз так от не стримує емоцій? Тому що він проробив, і його адміністрація проробили величезну роботу, яку вони не збираються озвучувати Україні і світові. Але ця робота відчутна. І відчутно, що Путін отримав щось надзвичайно суттєве, і це не Україна, бо Путін хотів більше України. Отже, щось Путіну запропонували. І сьогодні Трамп не може це сказати, включно з Зеленським, тому що це явно якась інформація, яка не для широкого розголосу, але щось є. Щось є, з чим Путін задоволений. Тому представники російської влади навіть говорять, ми в цілому відкриті до зміни деяких пунктів. Тобто якийсь куш такий отриманий, що Російська Федерація погоджується. Я думаю, що документ фінальний буде підписаний без пункту, що стосується російської мови, без пункту, що стосується церкви, без пункту, що стосується виборів, без пункту, що стосується віддачі Донбасу повністю. Ну і всі інші пункти плюс-мінус прийнятні. Десь буде так, думаю.
А ви маєте якісь здогадки, що це за куш може бути?
Важко сказати. Це важко сказати. Ну, тут просто можна... Я можу висловити певні припущення, але навряд чи що я попаду в точку. Щось є і щось дуже суттєве. Це може бути, наприклад, перерозподіл між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки енергоринку, включно з атомною енергетикою, бо всі зараз побачили, що атомна енергетика – це суттєвий баланс викликам. І багато країн по світу почали відбудовувати атомні електростанції, а виробниками ключовими є якраз Штати і Російська Федерація. Тому може бути і таке. Можливо, щось пов'язано з Іраном, тому що, от ви бачите, навіть Іран заявив, що ми не ведемо роботи по збагаченню урану, бо зруйновані об'єкти. Китай зайняв таку якусь позицію збалансовану. Тобто проведена велика робота. І я б хотів, щоб ми вписалися в цей пасьянс великий, бо Трамп сказав, що ви можете, ви можете. Там у нього цитата така, що Володимир Зеленський може не погодитись і воювати стільки, скільки дозволить йому його маленьке серце. Ну, у нас це переклад, скільки його душі завгодно. Тому він натякає, вибачте, ми можемо скласти пасьянс без вас. І що буде з вами, вибачте. Але проблема в тому, що в цьому пасьянсі все одно потрібна Росія, яка не веде бойові дії. Бо це буде заважати Трампу, заважати різним. Чому вони хочуть санкції зняти, чому вони хочуть запустити Росію в якісь інвестиційні шикарні проекти, великі. Там не буде, звісно, України, там багато чого не буде, але то їх справа. І Російська Федерація з санкціями, з відкритою війною буде мати складнощі, бо багато країн не співпрацюють в таких умовах і все. І тому для Трампа важливість закрити українське питання пов'язане не з тим, що він шкодує українських дітей, що йому шкода в Тернополі сім'ю, яка загинула. Ні, у них є свої абсолютно предметні цілі. І в цих цілях Росія не веде війну. І тоді вони можуть використовувати потенціал Російської Федерації. Но нам повинно, в принципі, в даному випадку бути байдуже. Якщо наші інтереси збігаються і зупинка бойових дій можлива, і ця зупинка зав'язана на величезних процесах, ну це супер. Це якраз і є гарантія безпеки.
Якщо все ж таки це вікно можливостей не скористаються ним, що буде далі? Це до Нового року ніяких переговорів більше не буде і все розпочнеться вже після свят?
До Нового року переговорів не буде. Якщо зараз це все воно затягнеться далі, це може бути, до речі, а то, ну що, війна продовжиться, будуть обстріли, буде вибивання енергетики, тобто ніхто ні з чим ніяк не зв'язаний. Ви ж бачите, навіть американська преса, вони пишуть, що Україна зупиниться у війні, тобто Україна Україна не буде вести бойові дії. Тобто вони теж розуміють, що як Російська Федерація, так і Україна, ми ведемо війну. Тобто ми паритетно відповідаємо. Як казав один мій товариш, Росія вже зрозуміла, що в цю гру можна грати вдвох. Так, ми граємо сьогодні вдвох. Вони вибивають наше, ми вибиваємо їхнє. У нас страждають люди, в них гинуть люди. Це ж не секрет. Це може тривати. Путін несе в даному випадку менші втрати, ніж ми. І питання в тому, коли ми повернемося до переговорного треку, якщо війна продовжиться, це велике кардинальне питання. Сьогодні потрібно за нього чіплятися, бо завтра можуть статися якісь такі події, які ще відтягнуть переговорні позиції. Ну і ви праві, попереду в цивілізованого світу, який не воює, Новий рік, Різдво, і повернуться всі з цього Різдва аж в лютому. Тому якщо не зараз, то це вже в лютому, не раніше.
Пане Сергію, дуже дякую вам за розмову, дякую за аналітику і до наступних зустрічей.